Нелюди. Втомленими нерівними кроками жінка йшла по узбіччю шосе. Голосувати в цей час не було сенсу. Різнобарвні легковики тільки миготіли туди-сюди. Вже сутеніло, коли неподалік траси втомлена подорожниця помітила старий покинутий будинок. Двері були відчинені. Всередині шматки обдертих стін, обривки шпалер. У кутку помітила старий матрац. Тут і переночую, подумала жінка, кутуючись в легкий плащ. На твердому холодному матраці не спалося, крізь забите вікно віяло прохолодою. Дожилася, подумала вона, вперше сплю як бомж. Чоловік-фронтовик помер, коли старшому синові Миколі виповнилося 10 років, молодшому Славчику лише 6. Важко було самій ставити на ноги дітей, але сільська трудівниця не шкодувала ані сил, ані здоров'я, хоча й зарплата у колгоспної доярки була невисокою. Своїм синам ні в чому не відмовляла. Одягнені були хлопчики не гірше від інших, і шоколадні цукерочки з морозивом їли не лише по великих святах. Що ти все за них так переживаєш? Дивувалися сусіди. Виростуть і забудуть про маму. Тоді Ганна глузування на людську заздрість списувала. Зараз пригадалися слова селян, як у воду дивилися. Коли Микола, а згодом і Славко йшли в армію, на проводах гуляло все село. Одружувалися, обом справила весілля, хоч і не бозна-які, але все ж і після одруження допомагала чим могла. «Продавайте, мамо, хату і живіть у нас», – запропонувала якось свекрусі старша невістка Леся. «Вам веселіше буде і для нас хоч якась допомога, онуків ростити будете». Ідею підмітив і син Микола. «І справді, мамо, скільки можна жити на самоті?» Ганну не треба було довго вмовляти. Жінці давно хотілося родинного тепла і затишку. Син мав рацію, вона досить настраждалася сама. Гроші від проданої хати Ганна віддала невістці. Леся кругленьку суму поклала на рахунок у банк. Щасливе сімейне життя матері свекрухи закінчилося швидко. Дуже скоро Ганна пошкодувала, що піддалася на умовляння і продала будинок. Як з'ясувалося, жінка погано знала характер своєї невістки. Під Лесину гарячу руку потрапляли всі домашні, чіплялася до будь-якої дрібниці, влаштовувала скандали. Баба Ганна терпіла образи, бо ж не мала куди йти. Останньою краплею став скандал, коли Леся у чомусь звинувачувала свого чоловіка.
Мама спробувала заступитися за сина і у відповідь отримала. Господи, та звідки ви взялися на мою голову? Мало того, що сидите тут на моїй шиї, годую вас, так ви ще й втручаєтесь у наші розмови. Невістка кричала, вимахувала руками, але найобразливіше було те, що ніхто не промовив жодного слова на її захист. Навіть рідний син. До болю закусивши губи, щоб не заплакати, баба Ганна пішла, тихенько причинивши за собою двері. Літня жінка зупинилася на околиці села, відпочила, багато чого передумала, а тоді вирішила піти до молодшого сина, який жив у сусідньому селі. Спочатку дружина Ярослава прийняла гостю радо. Баба Ганна не відкладала розмову на потім і про все розповіла. «Про що ж ви думали, коли продавали будинок?» – запитала молодша невістка. «Вибачте, але ми взяти вас до себе не можемо. Кому віддали гроші, з тим і живіть». Баба Ганна йшла, куди очі дивляться. На мить відчула себе ягням у вовчій зграї, які хочуть розірвати на шматки. Отямилася вже на шосе. Хотілося поїхати якомога далі звідси, і байдуже куди. Тільки-но почало світати, Ганна озирнулася. В якій стороні вона перебувала від рідної місцевості, навіть не могла припустити. Тепер це не так і важливо для неї. Вона знову йшла по трасі, але вже не голосувала. Все одно ж ніхто не зупиниться. Жінка думала про своє, коли поруч з собою почула скрип гальм. «Бабцю!» – гукнула дівчинка водій. «Сідайте, підвезу!» Коли літня пасажирка сіла поруч, Люба поцікавилася. «Куди прямуєте?» У відповідь баба Ганна лише розвела руками. У той момент дівчина прочитала у зболених старечих очах біль, образу і гіркоту. Сама не знаючи чому, бабця довірилася незнайомці. «Я знаю, як вам допомогти», – сказала дівчина. Автомобіль пригальмував біля невеличкого двоповерхового будинку. «Тут я живу з сином», – сказала Люба, гостинно запрошуючи до хати. За горнятком гарячого чаю дівчина запропонувала. «Поживіть у мене, вдома я буваю рідко, вся з головою у бізнесі. Дитину закинула, він все частіше у друзів ночує. Хлопчику так не вистачає сімейного затишку». Баба Ганна охоче кивнула головою, Люба від радості розцілувала бабусю в обидві щоки. «Мій дім – ваш дім». Кожен день Люба їздила у справах. Баба Ганна і Володя проводили час удвох за мультиками, казками. Правду кажуть, що до добра людина швидко звикає. Так і баба Ганна. Вона слухала похвали за смачний обід від незнайомих людей, які стали відразу такими близькими і рідними, і думала, бувають же такі добрі люди. Одного разу в гості прийшов брат Люби, міліціонер. Молодий чоловік приїхав, щоб повідомити новину. Леся всім розповіла, що свекруха божевільна подала у розшук, щоб віддати її на примусове лікування, а потім в будинок престарілих.
Бабуся лише похитала головою і тихенько прошепотіла: "Нелюди".